Артроскопія колінного суглоба. Чи складне відновлення після такого оперативного втручання? Та й взагалі, пацієнт потребує реабілітації після проведеної артроскопії? Чи можна знехтувати цим? Сьогодні будемо говорити про це разом. При травмах колінного суглоба найчастіше травмуються такі анатомічні структури. Меніски, їх є два – медіальний та латеральний, і хрестоподібні зв'язки, їх, до речі, також є дві – передня та задня хрестоподібні. З боків коліно утримують дві бокові зв'язки – внутрішня та зовнішня, які теж доволі часто піддаються травматизації. Існує певна тріада, коли відбувається пошкодження передньої хрестоподібної та внутрішньої бокової зв'язок і пошкодження медіального меніска. Але водночас, в залежності від виду травми, ці структури також можуть травмуватися і окремо, незалежно одна від одної. В деяких випадках відбувається розрив меніска, іноді рветься хрестоподібна зв'язка, іноді колатеральна. Саме для таких видів травм і показаний малоінвазивний, малотравматичний, але досить ефективний метод лікування артроскопія колінного суглоба. Це сучасний метод оперативного втручання, що відрізняється малоінвазивністю. Через 2 або 3, в залежності від об'єму операції, маленькі розрізи довжиною близько 1,5 см хірург проводить камеру зі світлом, а в інший отвір сам ендоскоп і заходить безпосередньо в порожнину суглоба, доходить до травмованих структур і розпочинає маніпуляції над ними. А зображення із середини виводиться на екран телевізора, що знаходиться, власне, в операційній. Якщо у пацієнта пошкоджений меніск, відбувається його ушивання. Якщо ж ушити його немає можливості, то відбувається так звана сегментарна меніскектомія, коли видаляють уражену ділянку меніска. Коли ж у пацієнта наявний повний розрив хрестоподібних зв'язок, то виконують так звану пластику. Ця операція дещо складніша і технічно, і потребує неабияких навиків хірурга. Адже суть операції в тому, щоб стару, ту травмовану та порвану зв'язку частково або повністю видалити, а потім на її місце імплантувати іншу зв'язку. Зазвичай імплант беруть із сухожилля м'язів стегна або гомілки пацієнта. Такий матеріал є біологічний, тому краще відбувається відновлення та зрощення сухожилля. Ви можете запитати, чому порвалася зв'язка, а беруть імплант сухожилля? Тому що по структурі це практично одинакові анатомічні елементи. Прояснивши ситуацію, що це за операція, можна переходити до наступного етапу нашого відео. І, власне, наступного етапу пацієнта, точніше шляху пацієнта після артроскопії. Думаю, ви здогадались, що це реабілітаційно-відновне лікування. Скажу наперед, це невід'ємна і не менш важлива складова лікування. Важливість правильного та чіткого реабілітаційного плану саме після артроскопії колінного суглоба важко переоцінити. Якщо розглядати цей процес комплексно, то, мабуть, успішність лікування на 50% залежить саме від реабілітації.
Травма капсули суглоба після артроскопії насправді невелика і дозволяє почати мобілізацію м'язів, відновлення рухів у колінному суглобі та опороздатності кінцівки доволі швидко. За даними доказових та закордонних методичних посібників, при внутрішньосуглобових ураженнях колінного суглоба, але без порушення зв'язкового апарату, наголошую, саме без порушення зв'язкового апарату, тобто коли був пошкоджений лише меніск, а зв'язки цілі, обсяг післяопераційного лікування зводиться до еластичного бинтування кінцівки і мобілізації протягом 12 годин з наступними ізометричними вправами для відновлення м'язового тонусу, пасивних на наступну добу після операції і активних рухів з 3-5 доби після операції. Далі з 10-14 доби рекомендовані заняття на тренажерах в супроводі з фізичним терапевтом. Виходячи з даної методики, рекомендується починати повне навантаження на оперовану ногу першу-другу добу після операції. Коли ж відбувалася пластика хрестоподібної зв'язки, то в цій ситуації все насправді довше та складніше. Основні кроки реабілітації після пластики передньої хрестоподібної зв'язки включають перше – це знеболення та протизапальна терапія. Лікуючий лікар призначає нестероїдні протизапальні та інші анальгетики для зменшення болю та запального процесу, а також холод в ділянку колінного суглоба, тобто в ділянку післяопераційної рани для зменшення та запобігання набрякового синдрому. Наступним етапом, тобто другим, має бути розгинання суглоба. Має бути повільне, плавне, дозоване розгинання. Незабаром після операції важливо виконувати прості вправи, саме для розгинання колінного суглоба. Це допомагає відновити рухомість та запобігти утворенню післяопераційних контрактур. Також важливо мобілізувати сам надколінник, в народі називається чашечка, для попередження пателофеморальної контрактури та пателофеморального артрозу. Третій пункт – це зміцнення м'язів. Програма реабілітації повинна включати вправи для зміцнення м'язів нижніх кінцівок, зокрема оперованої. Тобто це квадріцепса, це м'язи передньої поверхні стегна. Це допомагає покращити стабільність суглоба та забезпечити оптимальну функцію. Четвертий пункт – відновлення рухомості. Поступово збільшуйте діапазон руху у колінному суглобі, виконуючи вправи для розгинання та вже згинання суглобу. Поступово можна збільшити опору, наприклад, використовуючи фітнес-резинку. П'ятий пункт – це баланс та координація. Виконуйте вправи на покращення балансу, такі як стояння на одній нозі або на балансборді. До шостого пункту віднесемо впровадження поступового навантаження. Поступово збільшуйте інтенсивність та час тренувань. Додавайте вправи з високою інтенсивністю, такі як біг або стрибки. Але це важливо приблизно з 4-5 місяця від операції, тобто після повного відновлення та з дозволу вашого лікуючого лікаря та фізичного терапевта.
Та все ж після артроскопічних втручань рекомендую вам проходити реабілітацію у кваліфікованих спеціалістів і не займатися самолікуванням. Якщо подумати логічно, артроскопію ви ж самі собі не робили, то чому відновлення після такої важливої та складної процедури не довірити професіоналам? З вами був Николайчук Назар Романович, лікар-ортопед-травматолог медичного центру доктора Бубновського у Івано-Франківську. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, якщо є запитання, пишіть їх в коментарях. Бувайте здорові, бережіть себе та близьких.